Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія InHeat. Вирішили записати коротенький відеоогляд по системам антизледеніння, а саме по метеостанції Eberle. Як ви могли бачити у нас на сайті, в Eberle є різні типи датчиків. Ось, і не дуже всі розуміють, вірніше плутають, в чому різниця між цими датчиками, взагалі чому їх два, в чому взагалі різниця, так як можете бачити на відео, вони по зовнішньому вигляду між собою дуже схожі. Так, і давайте почнемо з того по метеостанції. Ось у нас, власне кажучи, є метеостанція Eberle, і в чому взагалі різниця? А навіщо використовувати метеостанції, чому не можна поставити просто терморегулятор? Ось, наприклад, є терморегулятори, ну, в даному випадку Тернео, який може працювати по інтервалу температур від мінусових до плюсових. Зазвичай робоча температура такого регулятора від плюс 3 до мінус 10 виставляється. Ось, як можете бачити, в комплекті до терморегулятора, в даному випадку Тернео, поставляється датчик температури повітря. От, відповідно, він міряє температуру повітря і при попаданні в діапазон, наприклад, від плюс 3 до мінус 10 спрацьовує, включає систему антисніготанення або антизледеніння, і система працює. Відповідно, не утворюється лід. На заміну, скажімо так, звичайному регулятору прийшли ось такі метеостанції. Вони є різних виробників. В даному випадку це метеостанція Eberle. Є, до речі, метеостанції Тернео, ну, про них в іншому відео поговоримо. Так от, метеостанція від терморегулятора відрізняється тим, що крім датчика температури повітря, до нього ще можна підключати так звані датчики вологості, датчики осадків, там по-російськи кажуть, і так далі. Тобто такі пристрої. Це система, зараз ви бачите, система для ґрунту. Тобто, відповідно, є два датчика. Ці датчики дуже просто працюють, це фактично дві пластини, при попаданні на яких вода замикає ці два контакти і, ну, передається цей сигнал на метеостанцію. Метеостанція бачить, що ще лід або сніг є, і типу включає систему на нагрів. Ну, якщо, знову ж таки, температура зовнішнього середовища, температура на вулиці попадає в заданий діапазон. От, після того, як сніг розтопився, ці контакти якби висихають, контакти розмикаються, метеостанція бачить, що вже снігу льду немає, і відмикає систему нагріву зовнішню, навіть якщо температура на вулиці попадає в задані там мінусові діапазони. Ось в тому типу перевага, що система відключається, тобто система бачить по факту, виконана задача чи ні, розтоплений сніг там на сходах чи ні. От, і тим самим це економить, ну, знову ж таки, як зазначається в технічних посібниках, буквально до 70% електроенергії. Тобто задача виконується і система відключається. Так от, а в чому різниця між датчиками в даному випадку по Eberle? По сайту можете побачити, що там є датчик 01. Так, марка в нього ESF 524 001 і 02. З зовнішнього вигляду вони дуже схожі, як можете бачити. Задача в них, в принципі, однакова, що одного, що іншого, це визначити наявність льду і снігу. Ось, але по каталогу 001 це датчик льда і ґрунту. Як можете бачити, в описі до відео будуть посилання на ці датчики. Ось, а 02 це просто датчик ґрунту. Відповідно, щоб метеостанція працювала, крім датчика ґрунту, власне кажучи, ще повинен бути, як в стандартному терморегуляторі, датчик температури, там повітря, власне кажучи. От, цей комплект 001 02 якраз виконує ці дві функції. Яка різниця? Дивимось. Значить, 001 датчик ESF 001. Зверніть увагу, будь ласка, що тут крім напруги живлення, ще є потужність в ватах. От. Що це означає? Це означає, що цей датчик вологості, він з підігрівом. Тобто, відповідно, на нього періодично подаються імпульси напруги, і всередині в датчику вбудований підігрів активний. І таким чином система, ну, після того, як розтопила лід, знову ж таки, сніг знову може нападати, так? І вона періодично визначає, чи, ну, якщо, наприклад, на поверхню цього датчика попав сніг, нападав сніг або лід, вона подає підігрів, цей сніг, ці осадки розплавлюються, відповідно замикаються контакти і система включається на роботу. Ось. Тобто з активним підігрівом. А в датчику 002 тільки 8 вольт напруга, потужності немає. Цей датчик, він без підігріву, тобто в ньому немає влаштованого підігріву, але в ньому є влаштований датчик температури. Відповідно, щоб метеостанція працювала, їй потрібен датчик вологості, датчик опадів і датчик температури. Оцей комплект якраз і виконує цю задачу. Крім того, що ми маємо датчик температури і датчик вологості, також це ще і датчик, ну, типу він виконує дві функції: і температуру, і вологість. І, типу, опади може визначити. Навіщо це треба? Дивіться, якщо, наприклад, у вас є сходи і на сходах є пандус, ну, типу для інвалідних візочків. Ось це якби можна вважати як дві різні зони. І датчик датчик вологості цей, він ставиться в нижній точці, там де вода стікає, наприклад, на сходах. Ось, і може виникнути така ситуація, що, наприклад, на сходах вже сніг розтопився, а на пандусі ще є типу лід і сніг. І цей датчик просто цього бачити не буде, тому що по ньому не будуть ця тала вода тікти. Ось, відповідно, в такому випадку це вже дві різних зони, і щоб їх покрити, і щоб не ставити дві метеостанції, тобто фактично, щоб не ставити на пандуси одну метеостанцію, а на сходи іншу метеостанцію, можна от використати такий комплект. То фактично такий комплект він використовується під конкретні задачі. Наприклад, це ще може бути сходи, але які йдуть, наприклад, вправо і вліво, високі сходи у дві сторони. Знову ж таки, якщо цей датчик поставити в одному місці, то може получитися така штука, що одна там права частина сходів у вас розтопилася, а ліва частина сходів ще там є якийсь сніг або лід, ну, типу, ще є осадки якісь, і вони не розтоплені. Відповідно, якщо поставити на таку там двохярусну, чи, як сказати, на такі двохярусні сходи такі два датчики, вони покриють ці дві зони і будуть працювати, відповідно, доки не розтопиться повністю на цих двох ярусах сходів сніг чи лід. От, власне кажучи, вартість одного датчика біля 10 тисяч гривень, там ось на початок 20, на кінець 2022 року. Система може працювати і, знову ж таки, в описі це можна побачити, тобто фактично датчик вологості з активним підігрівом і просто датчик температури повітря. Отак система також може працювати, фактично ось такий комплект у нас виходить. Датчик температури, який вимірює діапазон температури навколишнього середовища, і датчик опадів, який типу дивиться, чи є тала вода, чи немає. Такий комплект теж буде працювати, такий датчик коштує набагато дешевше, там біля 1000 гривень, і все точно так же буде працювати, але зауважте, це буде тільки одна зона. Тобто, фактично, якщо це двохярусна, там у нас сходи двохярусні або там з якимись пандусами, то покрити не зможемо таким чином. Наприклад, в Тернео метеостанції, там якраз поставляється метеостанція, називається Тернео сніг, сніг по-англійськи, з одним датчиком опадів і просто датчиком температури, ось таким виносним, який просто монтується на вулиці в зовнішню коробку розподільну, точно так же, як оцей. Ось, і покриває конкретно одну зону. Якщо, наприклад, вже дві зони, то треба ставити дві метеостанції. Ось, в Eberle є можливість не купувати дві метеостанції, а підключити до однієї метеостанції два ось такого типу датчика. Це, власне кажучи, повторюю, система для ґрунту, тому що для жолобів водостоків там трошки інший датчик вологості, хоча датчик температури, власне кажучи, такий самий підходить. От. І можна, власне кажучи, зразу покрити дві зони однією метеостанцією.
Ось не переплачувати при цьому. Ось така різниця. Тобто, коротко, без підігріва, але з датчиком температури, без датчика температури, але з підігрівом. Це, власне кажучи, комплект, який потрібен для повноцінної роботи, по-перше, метеостанції, а по-друге, двох зон сніготанення. Ось от така різниця. Якщо ми говоримо про систему антизледеніння, тобто це на кришах і в жолобах, по водостоках, суть така сама, тобто датчик, який контролює талий сніг, талий лід і датчик температури. Але трошки інший тип монтажу, тому зовнішній вигляд датчиків трошки інший. Ці датчики зараз приберемо. Ось і розглянемо для водостоків. Тобто точно такий датчик, два контакти, який з активним підігрівом, до речі, зверніть увагу, є вати, так? Тобто є потужність. Датчик з активним підігрівом йде 0,03 в каталозі. 0,03. Кладеться просто в жолоб, в місці, де вода перетікає з жолоба в трубу водосточну. Ось кладеться, і система, коли працює, вода тече по ньому, він бачить, що ще, типу, є сніг, лід, запускає систему, ну, тримає систему в нагріві. Після того, як вода по ньому перестала текти, все стекло по водосточній трубі, система відключається. І, власне кажучи, той самий принцип. Датчик наявності талого снігу, талих осадків і датчик температури. Тобто тут немає вже якби комбінації, тут фактично працює от тільки в такому режимі. Якщо якісь запитання, пишіть в коментарях до відео, тому що системи антизледеніння, сніготанення, вони дещо складніші, ніж системи теплої підлоги. Ось, по-перше, як в виборі самого обладнання, а так і в налаштуванні, бачите, в автоматизації. Системи сніготанення, вони типу не дуже люблять там ручне керування, ну, так як тепла підлога на механічному тумблері, коли просто можна підійти, коли вам потрібно включити. Тому що, скажімо так, є там нюанси, і якщо його запізно включити, то можна дуже довго чекати, поки той сніг там розтане.